Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Одразу ж вибачаюсь за мій хворий голос, але це ніяк не завадить мені обговорити з вами сьогоднішню тему. Тож, чи знайомі ви з творінням Netflix під назвою «Відьмак. Кошмар Вовка»? Якщо так, то з певною ноткою впевненості можу припустити, що ви вже щось чули про наступне так зване аніме від Netflix по відьмачому всесвіту під назвою «Відьмак. Сирени Глибин». І сьогодні я хотів би поговорити саме про цей анімаційний фільм. Поговоримо трішки про сюжет, обговоримо наявний трейлер та порівняємо його з оригінальною книжковою історією. А також дійдемо до якогось висновку про те, чи варто взагалі чекати це аніме. Хоча, чесно кажучи, мені важко називати витвори Netflix словом аніме, я думаю, що фани аніме розуміють, про що я. Але перед тим, як перейти до розповіді, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а щоб нічого не пропустити, жмакайте на дзвіночок. Також, якщо ви захочете підтримати вихід нових відео по Відьмаку, ви можете стати спонсором цього каналу або ж підтримати мене одноразовим донатом на банку, за що я буду вам безмежно вдячним. Всі посилання ви знайдете в описі. Тож давайте разом розвивати український ігровий контент. Ну що ж, сідайте зручніше і давайте поглянемо, що ж там Netflix для нас з вами готують. Я не просто так на початку згадав про Відьмак Кошмар Вовка, адже сьогоднішній наратив хочу почати саме з нього. Чому саме так? Ну, напевно, тому що це було перше аніме Netflix по всесвіту Відьмака, і потрібно розуміти, як вони взагалі впорались із цим сеттингом, щоб зрозуміти, що ж чекати від них далі. А на мою суб'єктивну думку, Кошмар Вовка вийшов досить спірним, якщо ви фанат Відьмака. Я не хочу сказати, що воно погане, і вам взагалі не варто його дивитись, звісно ж ні, я сам його подивився і мені сподобалось. Але якщо трішки увімкнути свого внутрішнього душнілу, то деякі питання у мене, звісно ж, виникли. Справа в тому, що це аніме розповідає нам про напад на відьмачу фортецю Каер Морен, і якщо ви дивились моє відео про кінець Золотої ери і знищення відьмачих шкіл, то ви маєте пам'ятати, що причиною нападу на фортецю була ненависть до відьмаків та антивідьмача пропаганда разом з книгою невідомого автора під назвою «Монструм або Відьмака Опис». Монстрів стало набагато менше, багато відьмаків стали найманцями та мисливцями за головами, і відношення людей дуже сильно змінилось на негативне. Netflix же вирішили подати цю історію під власним соусом, додавши туди таємні експерименти відьмаків над монстрами та максимально зухвалого молодого Весеміра. Тобто фактично вони пішли не по лору, а придумали власну історію. Погано це чи ні, вирішувати вам. Я вважаю, що поганого тут нічого немає, адже оригінальна історія навряд чи заінтригувала б широку публіку, яка не знайома з лором всесвіту. А Netflix потрібно, щоб їх витвір зацінили більше, ніж три людини, які знають лор Відьмака.
Звісно ж, це не всі проблеми цього аніме, але сьогодні не про нього, тому якщо хочете окремий огляд від мене на Відьмак Кошмар Вовка, то ласкаво прошу в коментарі. Так а що ж ми знаємо саме про Відьмак Сирени Глибин? Насправді дуже мало. У нас є лише невеличкий трейлер на сорок секунд, але його я хотів би розібрати після того, як ми поговоримо про потенційний сюжет. Тож, якщо ви не знаєте, то аніме «Відьмак Сирени Глибин» розповість нам історію за мотивами оповідання Анджея Сапковського «Трохи жертовності», яке входить до збірника оповідань «Меч призначення». Історія починається з того, що Геральт разом із Любистком опиняються на острові Бремерворд. Місцевий правитель на ім'я Агловаль закоханий в сирену на ім'я Шиєнас. Але сирена не говорить загальною мовою. Саме тому правитель наймає відьмака перекладачем для спілкування з його коханою. Але вимоги у Агловаля до сирени були, м'яко кажучи, непрості. Він хотів, щоб сирена відмовилась від життя під водою заради нього і відростила собі ноги. Геральт все це озвучив, і Шиєнас була обурена такою зухвалістю. Вона відмовила Агловалю, а Геральт не міг з цим нічого зробити, адже він був просто перекладачем. Хоч відьмак і не був винен в тому, що сирена відмовила, Агловаль вважав по-іншому, а тому відмовився платити Геральту. Відьмак дуже сподівався на цю оплату, адже гроші в них з Любистком давно закінчились. В пригоді їм стає щасливий випадок. Один з місцевих жителів впізнає Любистка і слізно просить його виступити на весіллі в парі з іншим бардом. Любисток крутить носом, але Геральт вмовляє його погодитись на пропозицію, мотивуючи тим, що їм так-то немає чого їсти та немає де спати. Любисток погоджується і, прибувши на місце, він зустрічає свою давню знайому, поетесу Ессі Давен, яка й була тим іншим бардом. Він, звичайно ж, представляє її Геральту. Ессі дуже зацікавилась відьмаком і всіляко намагалась почати з ним розмову, але відьмак досить холодно відповів, чим її образив. Коротше кажучи, перша зустріч пройшла так собі. На весілля також прийшов той самий місцевий правитель Агловаль. Він знову захотів бачити відьмака, якому до цього зухвало не заплатив за роботу. Він повідомляє Геральту про загадкову смерть шукачів перлів поблизу рифів, що звались драконячими іклами. Агловаль знову наймає Геральта, щоб той провів розслідування, з'ясував причину смерті і, так сказати, розібрався з нею. А смерть людей дійсно була таємничою, адже на воді знайшли лише човен, заляпаний кров'ю, і ніхто не міг зрозуміти, що ж саме їх вбило і затягнуло під воду. Наступного дня до розслідування відьмака приєднується й Ессі. На березі вони зустрічають розлюченого Агловаля, який з самого світанку чекав на зустріч з сиреною Шиєнас. Але вона так і не з'явилась. Він звинувачує у всьому знову Геральта, наче це він там щось наперекладав так, що Шиєнас більше не хоче його бачити. Але Ессі вступається за Геральта, і розлючений Агловаль йде геть. Одразу ж після цього Геральт знову зустрічає знайому сирену Шиєнас, яка цікавиться, чи приходив Агловаль. А коли дізнається, що приходив, але не дочекався її, то виказує своє розчарування. Геральт запитує у сирени про смерть шукачів перлів, і тон розмови різко змінюється. Шиєнас попереджає їх про небезпеку, що нависла над людьми, які тривожать ці води, і не радить лізти в це.
Після чого зникає під водою. Але ж відьмак не міг кинути замовлення, і через деякий час він уже разом з Любистком знову опиняється на місці нещодавної загибелі групи людей. Там вони знаходять таємничі сходи, які ведуть під воду. Любисток говорить, що це має бути вхід до легендарного підводного міста Іс, яке за легендою і знаходиться десь в цих краях. І тут несподівано на них із-під води нападають риболюди, які і є одними з жителів підводного міста. Геральт ледве зміг відбитись від них, адже у воді вони досить швидкі і вправно користуються мечами. Відьмака навіть було поранено. Тож Геральт з Любистком зрозуміли, хто ж саме стояв за нападами, і вони намагаються якнайшвидше повідомити про те, що сталося Агловалю. Але він навіть спочатку вірити не хотів, а коли начебто повірив, все одно не захотів відмовлятися від того, щоб його люди шукали там перлини, адже це був його дохід. Він навіть готовий був почати війну з підводними мешканцями, про яких взагалі нічого не знав, адже вважав, що люди зможуть перемогти всіх. Агловаль і цього разу відмовився платити відьмаку за роботу, адже, за його словами, Геральт не позбавився загрози, а тому не заслуговує на оплату. Почалась суперечка, в якій не останню роль зіграла Есі, знову заступившись за Геральта. Але в цей момент до покоїв правителя входить сирена Шиєнас, входить на власних ногах, які вона отримала, пожертвувавши своїм хвостом заради Агловаля, якого вона також любила. Незадовго після цього Геральт у компанії Любистка та Есі залишають Бремерворд. Ось таку історію розповів нам пан Сапковський. Звичайно ж, я опустив деякі моменти, що стосуються Геральта і Есі. То вам буде для домашнього ознайомлення, ну або дочекайтеся аніме від Netflix. Я впевнений, що там цей момент розкриють. На перший погляд, це не найкраща історія для екранізації, адже це розповідь про відносини, про почуття та емоції, а не про вбивство монстрів. Але зараз ми з вами подивимось трейлер, який показали нам Netflix, і все стане на свої місця. Для вашої зручності я спробував переозвучити трейлер українською мовою. Перегляд займе всього сорок секунд, тому погнали. Я знаю, хто ти насправді, білий вовк. Із всесвіту відьмака. У нас проблема з монстрами біля наших берегів. Відьмак, потрібні твої послуги. Історія, що перенесе вас. Хто відправив тебе за мною? Ми надто довго жили в мирі, щоб так просто від нього відмовитись. Глибини континенту. Я не допомагатиму виправдовувати війну. Війна вже почалась. Відьмак Сирени Глибин.
Тож, як ви самі бачите, трейлер дає нам невеличку зав'язку, яка співпадає з книжковим варіантом. Геральта наймають, щоб вирішити проблему з монстрами, але далі події трохи відходять від оригінальної історії. Нам показують бій з риболюдьми, і в одного з них Геральт запитує про те, хто його відправив, з натяком на те, що його послали вбити саме відьмака. Також нам показують інших жителів глибин та їх лідера, що говорить про мир. Такого в оригінальній історії також не було. Ну і звичайно ж твердження, що війна вже почалась. Який же я зробив з цього висновок? Ну, по-перше, Netflix точно прикрашає цю історію додатковим сюжетом та екшеном. Чи погано це? Звісно ж ні. Адже, як я вже казав, оригінальна історія ну не тягне на епічний анімешний сюжет, навіть по міркам Netflix. Та й якщо почитати інформацію з інтернету, то всюди вказано, що сюжет буде саме за мотивами історії, а не повторювати її один в один. Ось що пишуть про це самі Netflix. Геральта з Рівії, мутанта-мисливця на монстрів, наймають розслідувати серію нападів у приморському селищі. Він виявляється втягнутим у багатовіковий конфлікт між людьми та морським народом. Щоб розгадати таємницю, Геральту доведеться покластися на друзів, старих і нових, перш ніж ворожнеча між двома королівствами переросте у повномасштабну війну. Тобто в основу сюжету вони ставлять потенційний масштабний конфлікт між людьми та підводними жителями, якого в оригіналі не було, але для екранізації ця ідея дуже добре підходить і навіть створює певну інтригу. Також, шукаючи додаткову інформацію про аніме, я знайшов перелік акторів, які будуть озвучувати головних героїв, і в переліку було вказано, що в аніме з'явиться Єніфер. Яким боком в цій історії опиниться вона, поки ще не зрозуміло. Можливо, якісь флешбеки Геральта, або ж Netflix придумують щось нове для неї. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Тож, якщо підсумувати все вище сказане, аніме «Відьмак Сирени Глибин» явно не повторюватиме один в один перше джерело, а йтиме своїм шляхом, зберігаючи загальну ідею. Погано це чи ні, звичайно ж, кожен вирішує сам для себе. Але особисто я вважаю, що нічого поганого в цьому немає. Подумайте самі. Так, дійсно, Netflix придумують свій власний лор, і вже не вперше. Про Кошмар Вовка я вже сьогодні згадував. Але не було б жодного сенсу окремо на майже півтори години, а саме стільки триватиме це аніме, екранізовувати цю історію, не додавши ще чогось. Там просто не було б чим заповнити такий хронометраж. Тому особисто я чекатиму це аніме, хоч і ніяких завищених очікувань у мене немає. Адже, як на мене, завжди приємно, коли твій улюблений всесвіт розширюється. Ну а ви пишіть в коментарях, чи чекаєте Відьмак Сирени Глибин від Нетфліксу і як взагалі ставитесь до екранізації пригод Геральта із Рівії. Ну і звичайно ж, якщо вам сподобалось це відео, то не полінуйтесь поставити йому лайк та лишити гарний коментар. Це дуже змотивує мене та допоможе розвитку каналу. Ну а якщо не хочете пропустити нові відео, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. Також, якщо ви хотіли б підтримати вихід нових роликів по Відьмаку, то ви можете стати спонсором цього каналу або ж підтримати мене одноразовим донатом на банку, за що я буду вам безмежно вдячним. Всі посилання ви знайдете в описі. А я хотів би виразити особливу подяку спонсорам мого каналу: Алекс Вілсон п'ятдесят один, Арнарі, Амол Прекурсор, Іван Хурсяк, Наталія Фернвех, Олеся Вернюк. Ваша підтримка має дуже велике значення. Ну а якщо ви хочете подивитися ще щось цікаве, то зверніть увагу на моє відео про Лео Бонгарта, а також ролик про Sherlock Holmes Chapter один, який ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!